Кожного дня ми можемо спостерігати, як вулицями міста Ізмаїл їздять карети екстреної медичної допомоги. Лікарі за добу рятують численну кількість хворих, але не завжди вдається вчасно встигнути на допомогу, бо водії не вважають за потрібне пропускати на дорогах карету швидкої. Тому у місті Ізмаїл патрульна поліція, а саме відділ зв'язків з громадськістю, разом із швидкою допомогою провели акцію "Пропусти швидку, врятуй життя", щоб іще раз нагадати водіям про важливість поведінки на дорозі. Нагадую, що згідно пункту правил 3.2 правил дорожнього руху України, у разі наближення транспортного засобу з увімкненими синіми проблисковими маячками або спеціальними звуковими сигналами, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу та забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. Якщо на такому транспортному засобі увімкнено проблискові маячки синього та червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини. Відповідальність за порушення даного пункту правил настає за статтею 122 частиною 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення та тягне за собою накладення штрафу у розмірі 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ще хочу звернутися до пішоходів. Так як ви являєтесь учасниками дорожнього руху, ви так само відповідаєте за порушення правил дорожнього руху. Бережіть себе і пам'ятайте, життя людини має дуже велику цінність, а безпека на дорозі – це і є насамперед безпека життя.